Каховське водосховище два роки без дніпровської води. На що насправді перетворилася його територія? Пустелю, болото чи ліс? Покажемо знімки із супутника. Чому землі Каховського водосховища вже засаджують сільськогосподарськими культурами? Розкаже вчений. А ви поки підпишіться на новини Приазов'я та поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете нам поширювати перевірену інформацію. Землі колишнього Каховського водосховища вже частково обробляються, їх деінде засаджують сільгоспкультурами. Про це розповідає науковець Сергій Гапон. Він керує лабораторією, яка займається супутниковими даними, картографуваннями та екологічними дослідженнями.
Вже є спроби локальні, вони не централізовані, коли частково територію вже розорюють. Люди побачили, так би мовити, нові шматки землі, на які можна зайти, і використовують їх для потреб сільського господарства. Багато-багато сотень метрів вздовж колишнього берега водосховища. Якщо такі спроби будуть розширюватись, то буде спроба заходити сільськогосподарським полям на територію колишнього водосховища.
Згадаймо, як усе почалося. шостого червня дві тисячі двадцять третього року сталося руйнування греблі Каховської ГЕС. У результаті Каховське водосховище було повністю спустошене. Подивіться на ці супутникові знімки. Вони показують, як протягом двох років змінювалося водосховище. Спочатку вся вода пішла. Навесні та восени дві тисячі двадцять четвертого року водойму частково наповнили опади. Який її стан тепер, розказує науковець Сергій Гапон.
Вода переважно спостерігається в руслі Дніпра і є невеличкі затоплені території на невеликі глибини, десь на декілька сотень метрів в окремих ділянках близько самого русла Дніпра, але більша частина території самого водосховища, вона суха і не затоплена водою взагалі.
На цих знімках із супутника видно, що більша частина дна тепер зелена. Каховське водосховище укрите чагарниками, каже вчений.
Вона заросла різними типами рослинності. Це наразі переважно зараз чагарники, дерева ще не дійшли до такого рівня, щоб вони зайняли велику частину дна колишнього водосховища.
Якщо землі Каховського водосховища не чіпати, тобто не обробляти, не засаджувати штучним лісом і не заливати водою, вони повернуться у свій природний стан, а саме заростуть чагарниками та деревами, що були характерні для Великого Лугу. За словами вченого, цей варіант був би найкращим.
Якщо ситуація буде розвиватись по більш сприятливому варіанту, то просто ця територія буде повертатись до того первинного стану, вона буде продовжувати заростати, будуть йти природні сукцесії, це значить, що на місце трав, на місце чагарників потроху будуть приходити дерева. Плином часу, це ми говоримо про десятки років, туди повернуться дерева також, і більша частина, більше вісімдесят відсотків Цієї території буде вкрита лісовим покривом, якщо людина не буде втручатись.
Утім, доля Каховського водосховища – спірне питання. Аграрії та представники влади, зокрема Херсонщини, виступають за відновлення штучної водойми.
Бо після звільнення лівої частини Херсонщини ми будемо мати площі землі, які історично на протязі цих сімдесяти років вони зрошувалися. За містом Нова Каховка, за містом Каховка і туди вплоть до Генічеська. Якщо ці території залишаться без зрошення, якщо вони не будуть засаджуватися, там, аграр, ну, не будуть використовуватися в аграрних цілях, то дуже швидко ці всі почви засолончуються, всі ці почви перетворяться в пустелю.
Еколог Олексій Василюк вважає, що водосховище для зрошення полів не потрібне. Мовляв, достатньо помп, які підіймають воду з Дніпра.
Завдяки цьому зрошенню, зрошенню саме забрудненими водами, які накопичувалися, відстаювалися як просто в очисних спорудах, вибачте, в Каховському водосховищі, ця зона зрошення була дуже сильно засолена. Витратити там десятки років на проєктування, відбудову і наповнення водосховища, а потім ще через п'ятнадцять років закинути весь південь, бо земля остаточно засолилася, ну це, ну реально, це не те, що треба, не те, що довкіллю, а й не те, що потрібно економіці і людям. Люди, які мають повернутися на звільнені території, вони повинні знати, що економіка тут буде існувати довго.
Дякуємо за лайк та підписку. Зробіть це, якщо ще не встигли. У коментарях ви жваво обговорюєте долю колишнього Каховського водосховища. Напишіть, хто має вирішувати майбутнє цих земель – місцеві жителі, уряд чи загалом українці.